Ай, що за чудо м'ясце? Куряча грудка, ти як моє серце, ніжна і добросердна. Але просто так не буде з сюрпризом. Беру ніж і отаку акуратно вирізаю кишеньку. Не для грошей, а для грибів. А тут начинка грибочки, цибулька, часничок. М, Таке смачне, що кіт із хати втік нюхом. Начиняю, як писанку фарбую. І з любов'ю, а щоб не втекло, шпажкою тиць-тиць. Сирку не шкодуй, бо скупий сиром сумний за обідом. І в духовку, хай там париться, як я в бані у п'ятницю. Ай, яка рум'яна краса! Куряча грудка з начинкою, наче свято без гостей, але з узваром. Запам'ятай, люби, коли ти голодний, баба Валя вже щось готує. Смачного, козаки!